Дорогенькі, я всім, мені много літа співали, і ми хочемо зараз, як Василю Васильовичу проспівали много літа, так я всім хочу побажати многие і благие літа. Многая літа, многая літа, многая літа.
Ангела Святого ми раді вас вітати. Завжди вам бути з Господом ми хочемо побажати. Ангел ваш святий хранитель, що живе на небесі, у престола Бога служить він у всій своїй красі. І в молитві нескінченній за вас Господа благає, чистотою і любов'ю, наче сонечко він сяє.
Нехай ангел допоможе вам життєвий хрест нести, в білих ризах, з чистим серцем, в Царство Боже з ним прийти.
І серце буде сповненим любові і добра. І ми бажаємо щиро вам многая літа!
Ай, много літа, літа, много я літа. Я літа, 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 много. Дорогенькі брати і сестри, дорогенькі дітки, ви вже сьогодні другу службу співаєте там, на прекрасному хорі. От, я дуже вдячний, я дуже Бога просив, щоб був дитячий хор. От, і тому Господь послав нам діточок, які люблять наш храм, от, люблять молитвочку, от, люблять службочку. Хоч інколи вони і балуються, але ми, як Господь сказав, що будьте як дітки, будьте як дітки. І нам треба бути всім як дітки. Дякую вам, діточки.